Здоровенькі були. Щось налякало наших курочок. Куткудакають. То літають, зараз тільки що зозуля прилетіла, так прокукала. Е, тут лелеки літають. Сидять на гнізді, вони яке гніздо вони вже велике зробили. Носять і носять собі патички і сплітають у гніздечка. Садовина цвіте гарно так. Ревінь підростає. Так, але не то все, не про то, а побачимо зараз, як на що, як в нас переночували першу нічку. Ба-бам! Ту-ту-ту. Хто то такий? Стидаються вони, зараз ми їх будемо кликати, тому що вони не знають, як вийти. О, ходіть, ходіть. Ходіть, молодці. Молодці. Так, я їх там налякав. Ось такі наші бутосики. Їм же я казав, що вони десь, ну, вже десять днів, я думаю, їм має, мало би бути. Ой, чекайте, бо я дивлюся не на камеру. Таких вісім каченят. Вони є діти нашого Джоні, як я вже казав. Всіх я буду залишати собі, щоб щось собі потім сформувати. Каченятка жваві, ростуть досить швидко. Е, ну, я сам побачив це ось на лице, як то кажуть. Їдять вони у нас там мелене зерно і е, хліб, картоплю варену. Ну, тобто вони вже такі самостійні. Трошки даю, якщо цей підстартовую, там десь є ще старт всередині, робиться такий мікс, щоб каченята мали сили і росли. Ночують вони в цьому нашому такій літній будці. Е, не знаю, ну, можливо, для них і трошки холоднувато, так як вони без качки, але, як бачимо, вийшли вони активні і вже шоста година вони мені тут в клітці пищали, хотіли виходити. Ну, я ще так ранком їх не хотів випускати, бо була роса, мокро. Зараз вже трошки так би сонечко сходить і воно, хоч є туман димка, але вже все рівно їм тепліше. Водичку ми їм підігріваємо, даємо їм тепло, щоб вони у нас не мерзли і не простудилися, щоб їм було тепленько. Так, насипаємо в ту кришечку від відра малярського. І каченята собі цілий день, як то кажуть, гамають. Тут їм ніхто не заважає, живуть вони окремо від всіх іншого. Ось такі бутусики білі. Бачу, пере, перез, переночували вони активно. Хвилюватися нема чого, будуть вони, як то кажуть, нас рости. От мені цікаво, де Де хлопчики, де дівчатка. Пам'ятаю, колись бабуся моя завжди казала, що хлопчики довгі, дівчатка коротші. Тобто хвостики мають довші. Ну, не знаю, тут по хвостиках вони таке враження, що вони як всі одинакові. Але що цікаво, саме дивіться, не хвостики, такі як в павліна. Ось такі манюсики малесенькі, то а. Такі жовті. Каченятка дуже люблять зелень. То трошки їм травички підросла, але то ненадовго. То на пару днів вони то все вискубають, як бачите, вони пасуться, потім треба буде їм, як то кажуть, щось підсипати сюди і давати їсти. Зеленини треба буде різати, щоб їм різні смаколики були. Ось такі наші малечі, є такі, бачу, більші бутусики, може то будуть качурики, але так на вигляд, ніби по величині вони одинакові, ростуть активно. Ось такий їхній вигул стандартний ми тут зробили. Там є, там вже в іншому вигулі є травичка, то коли вони вже переростуть, будемо переганяти їх туди. Але поки вони собі будуть тут при клітці. От, побігли собі. Там ще в нас є качечка сидить і курка на яйцях. То вже будуть, е, ті вже будуть е, від, від гривастика. Побачимо, що він собою представить. По заплідності він виступив супер. Я задоволений його роботою. Побачимо, що яке буде в нього малеча. Ось такі гарні білі пухнасті кульки, каченятка активні, тепло їм. І будуть вони рости швидше. В місті їх, правда, я їх тримав е, скільки? Тиждень? Та, четвер? П'ятий, та. Я їх тримав, може, десь сім днів. То трошки було проблематично, бо качка все ж таки є водоплавна, і вона... Води я давав, бо пити мусили, вони розносили водичку, коробка завжди була мокра біля них і цей. А кур... з курчатами простіше тримати в місті. Ну нічого, тепер вони тут на сонечку, на теплі, на травичці будуть активно собі рости і підростати. Кажіть, каченятка, всім ми бажаємо гарного дня, мирного неба, любові, миру і Божої благодаті. Як ми будемо рости, ми будемо всім показувати.